Мій позивний "Кавун", мені двадцять один рік. Е, Ім'я, фамілію ідентифікувати не буду, тому що в мене багато родичів залишились на окупованій території, саме з окупованої території. Е, Свій так, шлях військовослужбовця я почав ще за два місяці до повномасштабного вторгнення. Був призваний на військову, на строкову службу. Ну, думаю, все, як кожен чоловік должен, ну, вісімнадцять років ісполнилось, должен піти служити. Ну, щось пішло трошки не так, почалась війна повномасштабна. Два роки я відслужив П В О. Був, ну, вже срок служби строкової був, ну, закінчений, нас не відпускали. Ти срочник просто, ти сидиш, там працюєш. І трошки це морально, знаєте, було давило, вирішив підписати контракт. Підписавши контракт, теж, ну, в частині П В О не особо хотілося оставатися. То, що там трошки друга специфіка служби, друге ставлення до військових службовців. І вирішив перевестися в бойову бригаду, нашу сто п'ятнадцяту О М Б Р. Що я не шкодую, навіть дуже, ну, зробив правильний вибір. Був переведений в розвідку за власним бажанням. Бойовий шлях в мене не такий великий, як у моїх побратимів. То, що, як розказував Сокіл, було, було отримане поранення під час виходу з позиції, скид з дрона. І поки, ну, лікування на Дніпро, місяць лікування, місяць реабілітації. Після цих двох з половиною років служби якось я, ну, життя заграло другими фарбами. І після реабілітації якась реабілітація пройшла вже, а життя тільки набирає повних фарб, ну, так сказати. І я вирішив залишитися, залишитися в цивільному житті, так сказати. Про що я теж ні, ні каплі не шкодую. Я повернувся сам, відпочивши, мотивований. Додаткову мотивацію мені дали мої побратими, головний сержант взводу, командир взводу, побратими мої. Ще я займався, жив життя. То, що, ну, з вісімнадцяти років я пішов на службу, до цього якось життя, ну, особо, ну, ці всі краски, ну, жилося, жилося, работалось, дівчина була. Ну, особо не вникав. А після служби, ну, знаєте, воно, ну, не відпусток, не відпусток не давали в тому П В О, ну, в тій частині П В О. Якось я вже думав, що я тут до кінця війни, знаєте.
І якось я просто жив життя, працював барменом. Е, Друзі, там, нові знайомства. Якось я трошки від військової, ну, вообще, ну, відставився на, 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 на задній план, так сказати. Почався переломний момент, так сказати, відчуття несправедливості, знаєте, ну, побратими там, а я тут. Було трошки, був, один раз був, так сказати, прийнятий військовою службою правопорядку, був відправлений на резервний батальйон. Як мені там все розписали, буде красиво. Там. Ну, я тоді ще не особо був, ну, не особо готовий був повертатися. І так як я розвідник, ну, так сказати, з резервного батальйону я теж був шлях до, ну, назад додому. Побоювання стосовно повернення, що ну, буде якесь інакше відношення. Ну, як все оказалося, взагалі не так, навіть навпаки. Всі з розумінням відносяться, ніяких так, подстрікань, чи як правильно сказати, немає. З усіма на одн- в одному, так сказати, строю. Ніхто нічого не... Всі навіть, я так бачу, що ну, приємно, що було приємно побачити моє повернення. Під час С З Ч спілкувався зі своїми побратимами, ну, всю обстановку знав, ну, ще не був наважений повернутися. Якось я хотілося ще трошки вкусити цей кусочок життя, так цивільний. Ну, в один момент воно все почало надоїдати. Трошки ті всі моменти, які пройшли з побратимами, ну, зовсім інакше життя. Спілкувався з психологами, ой, з психологом нашим. Він також, ну, все об'яснив, ну, все мені докладно, що молодий ще повернувся. Теж, ну, так сказати, надув крилля в паруса. Підтримка особи, знаєте, не, не нуждаюся, воно все як вже мотивований, з повними силами, в строю. Питався повернутися через, рез, через резервний батальйон, ну, там все не так, як все описують. Ти би в свою бригаду вже не повернувся. Це дуже тяжко, я думаю. Процес повернення, созвонився зі своїми побратимами, зі своїм командиром взводу, діловодом. Вони нас, так сказати, мене спрямували, цей алгоритм повернення. Просто сів до автобусу і вирішив, вирішив на місце дислокації. Все дуже просто, ну, головне тримати з усіма зв'язок. Супроводжували мене на одному із блокпостів вже при в'їзді, так сказати, в область бойових дій. Був знятий з маршруту, тому що в базі я тоді світився як С З Ч, Вони все вирішили перевірити. Ну, воно то видно, що я повертаюся, ну, у них алгоритм свій, у нас свій. Ну, просидів, трошки під- почекали. Мене перевезли до представника нашої частини. Е, Нас забрали, все. Приїхав до своїх побратимів, знову в строю, почавши службу. Я повернувся в С З Ч, я, ну, розказую все, як воно є. Мені смисла брехати немає. Е, Я не знаю, як там в інших частинах, але в нашій частині воно все налагоджено, немає якогось е, інакшого відношення до тих, хто повернувся. Повертайтеся, хлопці, треба воювати. Головне просто слухати тих, хто, кого ти знаєш, вам брехати не будуть. Немає сенсу.